Доброго дня, любі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про дивовижну та корисну квітку, яку ви всі точно бачили і не раз, продукти з якої є у кожному домі. Ви, мабуть, вже здогадались, про яку саме квітку йтиме мова. А якщо ні, то спробуйте відгадати загадку. Квітка ця на сонце схожа, на олію вона гожа, жовті пелюсточки має, їх до сонця повертає. Так, звісно, це соняшник. Про красу і особливість цієї квітки написав оповідання відомий дитячий письменник Василь Сухомлинський. Називається це оповідання «Квітка сонця». Давайте його послухаємо. На високому стеблі велика квітка із золотими пелюстками. Вона схожа на сонце, тому й називають квітку соняшником. Спить уночі соняшник, схиливши золоті пелюстки. Та як тільки сходить ранкова зоря, пелюстки тремтять. То соняшник жде сходу сонця. Ось уже сонце викотилось за обрію. Соняшник повертає до нього свою золоту голівку і дивиться. Дивиться на червоне вогняне коло. Усміхається соняшник до сонця, радіє, вітає його. Добрий день, сонечко! Я так довго чекав тебе. Сонце піднімається все вище і вище, пливе по небу. І соняшник повертає за ним свою золоту голівку. Ось воно вже заходить за обрій, і соняшник востаннє усміхається його золотому промінню. Ми щойно прослухали оповідання, яке має назву «Квітка сонця». Як ви вважаєте, чому саме така назва? Так, тому що квітка соняшник схожа на сонце. Соняшник своєю голівкою тягнеться до сонця, ніби виглядає його. Давайте з вами дізнаємось, як зростає соняшник. Спочатку насіння соняшника висаджують в землю. Зазвичай це роблять навесні, коли земля достатньо прогріта. Першим проростає корінець, який тягнеться вниз у пошуках води та поживних речовин. Він закріплює рослину в ґрунті. Після корінця з насіння з'являється паросток, який пробивається крізь землю та тягнеться до світла. Коли паросток досягає поверхні, він починає розвивати свої перші листки. Рослина продовжує рости, утворюючи все більше листків і розвиваючи міцне стебло. Стебло росте вгору, прагнучи до сонця, і стає все більш стійким.
Після декількох місяців рослина досягає своєї зрілості та починає цвісти. З'являється великий квітковий головок, що складається з сотень маленьких квіточок, кожна з яких може перетворитися на насіння. Квіти запилюються за допомогою комах, таких як бджоли. Після запилення починають формуватися насіння всередині квіткової головки. Коли квітка відцвітає, насіння всередині неї дозріває. Квіткова головка поступово опускається під вагою насіння. Після дозрівання насіння можна зібрати для подальшого використання, наприклад, для їжі або для посадки нових рослин. Проростання соняшника – це чудовий приклад того, як з маленького насіння може вирости велика та корисна рослина. А в чому користь соняшника, давайте подивимось з вами наступне відео.
Це наше. Соняшникову олію, яку ми звикли бачити у магазинах, віджимають під пресом із насіння соняшника. Дуже давно соняшник був завезений до нас із Північної Америки. Наші соняшникові поля – рай для бджіл, де вони збирають багато пилку для меду. Ми любимо малювати соняшник на полотнах та в орнаментах. Соняшник – це квітка, що дарує нам не тільки олію. Із соняхів виготовляють ліки, халву, фарби, мило, корм для тварин та багато іншого. Наша країна є одним із світових лідерів із вирощування соняшника та виробництва соняшникової олії. Це наше.
Соняшник має багато особливостей та цікавинок, яких саме давайте дізнаємось просто зараз. Протягом дня соняшник повертає свою голову за сонцем, а вночі повертається на схід. Це пов'язано з тим, що в стеблі соняшника є спеціальні речовини, які реагують на світло. Соняшник служить людині орієнтиром на місцевості. Навіть у хмарну погоду капелюшок соняшника показує, де перебуває зараз сонце відносно горизонту. В Україні вирощують більше соняшнику, ніж у будь-якій іншій країні світу. З насіння соняшника можна зробити не лише олію, а й борошно, халву та інші смаколики. З пелюсток соняшника можна зробити чай, який має приємний аромат і корисні властивості. З стебел соняшника можна зробити папір, меблі та інші вироби. Найбільший соняшник у світі виростили в Німеччині, його висота сягла 8 метрів. Це трішки більше, ніж третій поверх багатоповерхового будинку. А в Україні найвищий соняшник сягнув висоти 4 метри. Це приблизно як 4 ТБ за висотою. Давайте трішки перепочинемо і пограємо у ритмічну гру. І, як ви вже здогадались, звичайно, із соняшниками.
Плескаємо. Тупаємо. Підскоки. Кружляємо. Стрибаємо. Виставляємо ніжку. Плескаємо. Ми трішки перепочили, а зараз давайте пригадаємо, що ми дізналися сьогодні про соняшник, і зіграємо у невеличку вікторину. Знайди пелюстку соняшника. Знайди листочок соняшника. Знайди насіння соняшника. Де частіше за все росте соняшник? Так, у полі. Знайди і назви, які продукти виготовляють із соняшникового насіння. Халва, косметика, ліки, олія. Молодці, діти, я впевнена, що ви запам'ятали всі особливості дивовижної квітки соняшника. Ця квітка настільки яскрава і помітна, що повз неї неможливо пройти і не сфотографуватись. Ми з Ванею маємо такі фото з соняшником, ділимось з вами цими яскравими фото, які піднімуть настрій кожному. Також пропоную вам разом з батьками дослідити свою кухню і дізнатись, що є у вас від яскравої та корисної квітки соняшника. До нових цікавих зустрічей, любі діти! Бувайте!